У столиці Туреччини Стамбулі біля офісу правлячої партії справедливості і розвитку стався вибух. Terakt стався на вулиці Імрахор. У поліції заявили, що вибухнула бомба, встановлена на мотоциклі. Як повідомляється, у результаті вибуху були поранені троє поліцейських. За попередніми даними, ніхто не загинув. Наразі життю поранених правоохоронців ніщо не загрожує. Нагадаємо, наприкінці січня одна людина загинула і двадцять сім отримали поранення в результаті вибуху на південному сході Туреччини. Переважна більшість постраждалих – мирні мешканці. Бомба спрацювала у центрі міста Хак'ярі, поруч з будівлею мерії, коли повз проїжджав мікроавтобус з поліцейськими.
Geçmiyor.